В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що регулює збереження генофонду українського народу. Тему обговоримо з гостею студії. До нас завітала Вікторія Валах, адвокатка з медичного права, кандидат юридичних наук, доцент Одеського національного медичного університету. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Вітаю вас.
Які ключові зміни регулює документ номер 10448?
Ну, по-перше, у нас є два закони. Перший був прийнят ще торік, і якраз другий, про який ви говорите, він вносить зміни до цього закону. Ну, по-перше, у нас виникає такий новий інститут – це постмортальна репродукція. Про що йде мова? Військовослужбовець, будь то жінка або чоловік, мають право у своєму заповіті визначити особу, яка після їх смерті може розпоряджатися їх репродуктивними клітинами. Тобто до цього це питання вирішувалось на рівні договірних відносин, і зазвичай після смерті донора, так ми його називаємо, ці репродуктивні клітини знищувались. З якою метою зроблено, це вже говорить про те, як називається цей закон, це збереження генофонду України. Дійсно, це можливо, але є багато питань з точки зору практики його застосування та юридичного механізму його впровадження. Тому саме прийняття таких двох законів я вважаю дуже позитивними і кроком дійсно, тому що ми знаємо, що, на жаль, сьогодні гинуть багато наших, не тільки військовослужбовців, до речі, це стосується. Це стосується також і працівників органів внутрішніх справ, і ДСНС, і таке інше, всіх, хто боронять нашу Україну. Тому ось ці захисники, назвемо їх таким загальним словом, так, саме їх права на продовження себе у своїх дітях у майбутньому, його чітко вже закріплено.
Рік, як прийнятий перший закон, дійсно правки були внесені якраз після того, як в мережі дуже активно почали обговорювати, а що буде з біоматеріалами, які от-от мають викинути, так, тому що немає терміну зберігання. Нарешті це вже узаконили 3 роки, ми більше про це поговоримо. Чи є відомі кейси, хто з жінок або чоловіків вже скористався такою можливістю зберегти біоматеріали або стати батьком чи матір'ю завдяки таким технологіям і праву своєму, так, по закону?
Ну, на жаль, у мене особисто таких кейсів немає. Я думаю, що, можливо, їх і взагалі немає, лише, можливо, шляхом складання заповіту. Чому? Тому що саме у другому законі, який був прийнятий 7 лютого, і він В своїх положеннях він говорить про те, що саме на Кабінет міністрів України положено обов'язок розробити підзаконні нормативні акти. Тому механізму впровадження цієї ідеї ще не маємо, ми чекаємо саме на акти Кабміну України. Тому що ми можемо зробити сьогодні, якщо людина знає, що вона піде на війну на нуль, так, або якісь такі гарячі точки, то в даному випадку рекомендується звернутися до нотаріусу, написати відповідний заповіт, саме і в заповіті вказати особу, яка може після смерті розпоряджатися цими репродуктивними клітинами. Тобто це вже можна впроваджувати, все інше поки що на рівні обговорення.
Для цього підійде будь-який нотаріус, який працює в межах України, так?
Так, це можна звернутися до нотаріусу будь-якого, незалежно від того, де ви знаходитесь. До речі, у нас є перелік не тільки нотаріусів, а й інших посадових осіб, які можуть посвідчити, в тому числі заповіт в місцевостях, в яких немає нотаріуса. Це може бути голова сільської ради, якщо ви знаходитесь в якомусь селі. Це може навіть бути командир військової частини, який може. Так, це також впроваджено, до речі, і хочу ще нагадати, чомусь забуваю, що у нас є конвенція про форму заповітів, і вона ратифікована і діє в Україні з 2011 року. Цією конвенцією статті 10 передбачено навіть можливість складання усного заповіту. Тобто, якщо людина знаходиться там, де ведеться активна фаза бойових дій, немає зв'язку ні з ким, що можна зробити? Це можна висловити усно своїм побратимам побажання своє.
Побажання своє, так?
Так, це стосується не тільки репродуктивних клітин, будь-якого майна, тому що це діє. На жаль, чому це не впроваджено, я не розумію. Ви говорите свою волю, ви говорите, проговорюєте її, має бути мінімум 2 свідки. І у разі, не дай Бог, якщо ви загинули, ці 2 свідки і цей заповіт усний можна буде потім в судовому порядку визнати дійсним і таким чином виконати волю людини.
Тобто два свідки, які будуть свідчити в суді в подальшому, так, вони і є тією підставою виконати волю.
Так. Так.
Тобто це вже не обговорюється і ніяк судом не зупиняється, так, ця дія? Чи все-таки різне може бути в практиці?
Дивіться, в нашій практиці в українській, на жаль, немає судових справ стосовно усних заповітів. Але це не говорить про те, що ми не можемо їх вчиняти. Оскільки конвенція ратифікована Україною і підписана, і вона діє, І в конвенції у статті 10 передбачено, що усні заповіти можливо складати за виключних обставин, а у нас військовий стан – це виключна обставина. І людина, яка знаходиться на нулі, вона знаходиться саме у виключних обставинах. В такому випадку дійсно два або більше свідки, які стали свідченням того, що вони почули його волю, то будь-яка зацікавлена особа, це можуть бути батьки загиблого, це може бути дружина або діти, можуть звернутися до суду з позовною заявою про визнання такого усного заповіту дійсним. Викликаються в даному випадку свідки, побратими, так? Кожен з них допитується, є тактика допитування у нас свідків, в тому числі в цивільному процесі. Якщо дійсно є такі, скажімо так, стиковки в їх показаннях і основні тези сходяться, то я вважаю, що немає ніяких законодавчих перепон для того, щоб визнати такий усний заповіт дійсним.
Але от так як ми чекаємо ще підзаконні акти до цього свіжого закону, то я так правок в закон, то я так розумію, що це, можливо, буде прописано, так, саме усний заповіт як форма передачі такої інформації.
Я думаю, що ні. Кабінет міністрів України має розробити форму заяви про розпорядження власними репродуктивними клітинами. Це добре, що у нас буде будь-яка форма, яка буде говорити про те, що людина виявила свою волю щодо подальшого їх, що з ними робити, так, подальшої долі.
Так.
Але давайте будемо пам'ятати, що коли людина знаходиться на передовій, вона не буде першим чином думати, як би цю заяву підписати. У неї інші завдання, інші думки. Тому цю заяву, я думаю, що будуть заповнювати в тилу. І ця заява буде заповнюватись заздалегідь до того, коли людина піде на війну.
Добре було б, щоб командування пропонувало, наприклад, так, військовослужбовцям там, всі свої права зараз узаконити, і це би полегшувало подальшу долю для родини, наприклад.
Так, я вважаю, що так. І я думаю, що я стикаюся з юристами, в тому числі у військових там і частинах. Вони дуже, хочу сказати, вони дуже, більшість з них високого рівня юристи, тому що я роблю багато адвокатських запитів, вони відповідають належним чином. Тому, якщо провести таку роз'яснювальну маленьку роботу з юристами, так, військовими юристами, я думаю, що це не буде складати якихось проблем на практиці потім.
Так. Трошки витягів. У разі смерті або оголошення судом померлою особою репродуктивні клітини, якої зберігаються відповідно до законодавства, їх безоплатне зберігання відповідно до закону здійснюється протягом 3 років з моменту смерті такої особи або оголошення судом її померлою.
Як законодавчо фіксується факт смерті? Тому що є військові в полоні, про яких ми не знаємо. Так, є військові безвісти зниклі. І факт смерті може бути ще довго і довго не зафіксований. Це велике горе для родини, так, але і для дружини, можливо, так. Це був би шанс народити дитину від свого коханого чоловіка, поки вона в такій невідомості. Ну, тобто, фактично, трішечки забирається право у цих сімей, які не можуть зафіксувати факт смерті. Як це все відбувається юридично?
Ну, насправді цей інститут дуже відомий юристам. У Цивільному кодексі України є можливість встановлення як факту безвісті відсутньої людини, так і факт сам в смерті. Є певна процедура звернення до суду, надаються відповідні довідки, можливо, навіть ті ж самі свідчення, розглядаються обставини, за яких зникла людина, і суд виносить рішення і встановлює факт смерті людини. Через місяць після дати винесення рішення воно набуває чинності, і саме з цього моменту ми можемо відліковувати ось цей трирічний проміжок часу. Тобто тут, я вже вважаю, проблем немає, все законодавчо врегульовано, і дійсно у нас з початку війни це стосується не тільки військових, але й інших громадян України, які, зокрема, і знаходяться на тимчасово окупованій території. Стосовно них суди дійсно вирішують ці питання, і дуже добре цей механізм відпрацьований.
Про зберігання біоматеріалів, хто і як буде це виконувати в Україні, чи є у нас банки, які готові перейняти ці функції?
Що стосується зберігання, то дійсно у нас є відповідні банки, і я так розумію, оскільки трирічний строк він визначений саме за рахунок держави, тут, на мою думку, має покладатися завдання розробити пакет фінансування саме на Національну службу здоров'я України,
Так, як менеджера, так.
яка розробить цей пакет, і будуть укладатися відповідні договори з банками репродуктивних клітин. І після цього, як ми знаємо, то те, що ви процитували, зі спливом трирічного строку, за бажанням особи, яка визначена в заповіті, то мені це не досить зрозуміло, чому саме заповіт має визначати цю особу. Можна було би укласти договір від імені дружини загиблого з цим банком про те, що вона буде надалі фінансувати цей проєкт. Оскільки тут звужуються права, скажімо так, і батьків, наприклад, які захочуть мати не одну дитину, да, онуків, 2, 3, 4, ну, багато. Тому тут я вважаю, що законодавець те, що не доробив. А так, дійсно, це буде, я так розумію, відбуватися через НСЗУ.
Тобто, якщо заповіту не було, то і немає визначеної тієї особи, хто має право розпоряджатися, так, біоматеріалом.
Тут дуже багато питань. Дивіться, якщо у нас є пара, яка звертається до репродуктивної клініки, так, і вони можуть пройти не один курс лікування, а декілька, і договір укладається з цією парою. Припустимо, якщо до того, як військовослужбовець почав виконувати свої обов'язки, він зі своєю дружиною або коханою людиною звернувся до будь-якої репродуктивної клініки дійсно з цим питанням. Після цього вони укладають відповідний договір і, можливо, вже дружина знаходиться в процесі виконання цього договору. Так? Після цього, можливо, перша спроба була невдалою, і в договорі, я вважаю, було б дуже добре записати про те, що після його смерті саме вона є розпорядником цих клітин, або він, так, якщо це стосується яйцеклітин. Це також договірне врегулювання відносин, у нас ніким не заборонено, у нас існує свобода договору, тому мені не зрозуміло, чому законодавець обмежив лише це заповітом. До речі, ми з вами говорили про те, що заповіт не завжди він може навіть скласти в таких умовах, в яких знаходиться. Тому, можливо, це питання часу і внесення змін до вже в другого закону.
То давайте ще раз проговоримо. Родини, які хочуть свідомо підготуватися, так, є люди, які зараз мобілізуються на певному етапі, от вони вирішили прийняти такий виклик в своєму житті, то краще підготуватися і мати заповіт як документ паперовий, так?
Так. Відповідно до чинного законодавства, яке ми маємо сьогодні, так, я би рекомендувала дійсно скласти заповіт. До того ж, до речі, у нас існує така група заповітів, як секретні. Тобто особа самостійно, власноруч пише свої розпорядження на випадок смерті, складає це в загальний конверт і йде до нотаріуса. Нотаріус не розкриває, він складає в інший конверт, посвідчує це своєю печаткою, і він зберігається у нотаріусу. Тому навіть в такому випадку можна таємниці зберегти.
Дуже гарна ідея. Як родині здати біологічний матеріал? Ще раз, які клініки так можуть прийняти і ось так от узаконено зберігати, тобто, щоб вся процедура була належним чином виконана?
Ну, сьогодні вам треба тільки знайти або репродуктивні клініки, або відповідні банки, де які приймають цей репродуктивний матеріал. Але це сьогодні буде відбуватися виключно на договірних підставах і виключно за ваші кошти. Тобто, знов-таки ми повертаємося, що немає механізму.
Так.
Коли буде розроблений механізм Кабінетом міністрів України, Міністерством охорони здоров'я України, тоді ми можемо вже казати, ми побачимо НСЗУ, кого контрактує саме, які клініки, які банки контрактує НСЗУ, і вже буде повний перелік на сайті НСЗУ, до кого можна звернутися, щоб здати цей репродуктивний матеріал. І дійсно, якщо буде відповідний заповіт, після ці 3 роки, які визначені законодавчо, що це буде зберігатися безкоштовно.
Скільки нам часу чекати на цей механізм від Кабміну? Чи є якісь терміни?
Так, ось дивіться, ось в цьому законі написано, що у Кабінету міністрів України протягом 3 місяців з дня наступного за днем опублікування цього закону. Тобто нам ще 2 місяці почекати, я так розумію, так, і ми вже, я сподіваюся, будемо мати якийсь механізм втілення цих ідей у життя.
Ясну картину. У разі народження дитини з використанням репродуктивних клітин загиблого військовослужбовця він визнається батьком чи матір'ю дитини. Тобто в свідоцтві про народження буде він або вона вказані як батько або мати. Так? Тобто свідоцтво буде посмертно, батько стане батьком. Як це на практиці?
Це дуже, ви знаєте, у нас цей закон викликав більше юридичних питань, ніж відповідей.
Так.
Тобто ідея хороша, але треба, знов-таки, немає механізму. Так, дійсно, тут дитина біологічно, вона буде дитиною загиблого військовослужбовця або військовослужбовиці. Але в нас є порядок, інструкція про провадження дій, яка регулює порядок здійснення реєстрації актів цивільного стану, і в ній нічого сьогодні не сказано. На мою думку, треба вносити і туди зміни, оскільки тут море може бути ситуацій. Наприклад, якщо у нас ми залишаємо так, як є цю інструкцію, в даному випадку виходить, що дитина, прізвище загиблого буде записано або зі слів батька, або зі слів матері. І трапляються такі випадки, навіть які дійсно записують в якості батька ім'я по батькові батька, а мати прізвище дає своє.
Так.
І потім в нас виникає питання щодо дійсного встановлення батьківства вже померлого. Наразі маю таку справу, маю результат цієї справи посмертне встановлення батьківства. Це дуже довгий процес, це також ДНК-експертиза. Тому я вважаю, що тут треба і Кабінету міністрів попрацювати над тим, щоб внести відповідні зміни для того, дійсно, щоб ця дитина була зареєстрована, якщо вона народжена в результаті допоміжних репродуктивних технологій посмертних, має зареєстрована бути як саме дитина цих батьків. Тут виникають інші питання. Статус цієї дитини. Чи буде вона дитиною дійсно загибло, і чи будуть на неї розповсюджуватися всі ті пільги, які існують для дітей? Великі питання.
Це наступне було моє питання. Так, і це теж цікавий момент, тому що це така вже соціальна політика. Як це все буде впроваджено? Дійсно, які виплати і пільги можуть бути примінені до конкретної дитини?
Ну, я так розумію, якщо в самому свідоцтві буде вказано, що батьком, матір'ю дитини записаний саме загиблий військовослужбовець або військовослужбовиця, І тобто це є факт, який підтвердив держава у вигляді цього свідоцтва, і є відповідні документи щодо загиблого. Я думаю, що тут не має бути проблем стосовно встановлення статусу як члена родини загиблого військовослужбовця. Тобто тут все більш-менш зрозуміло. Інше питання щодо спадщини. Тут взагалі такий правовий вакуум виникає. Чому? Дружина може народити після смерті рік, два, три, п'ять, особливо якщо вона, наприклад, хоче продовжити так, термін зберігання цих яйцеклітин. А у нас спадщина стільки ж чекати не може. Вона розподіляється після смерті зі спливом 6 місяців. І ось тут велике питання, чи буде ця дитина спадкоємицею, якщо да, то як перерозподіляти спадщину і взагалі, чи потрібно її, цю спадщину перерозподіляти або залишити, будуть судові справи. Це велике питання, і тут також є певна прогалина, яку законодавець, на жаль, не вирішив на сьогодні.
Тобто з питанням репродуктивних технологій, так, закону про збереження генофонду, ми маємо наслідки для цивільного права, так, для соціальної політики, і тут скрізь треба вносити зміни. Як думаєте, чи буде над цим працювати Верховна Рада і що, можливо, з кулуарів знаєте або обговорення, яке йде?
Я вважаю, що ось це питання, воно вирішене так, як воно вирішене. Вносити зміни до чинного законодавства у сфері соціального захисту, у сфері спадкування та інше, це велика робота, це мають бути напрацювання. На жаль, у Верховній Раді на сьогодні є інші нагальні питання. Тому найближчим часом я особисто не очікую. А ось що стосується Кабінету міністрів України, Міністерства юстиції, Міністерства охорони здоров'я, я все ж таки сподіваюся, що вони ось цей трьохмісячний, вже двомісячний термін напрацюють відповідні підзаконні нормативні акти для того, щоб навантаження на адвокатів, в тому числі, так, походів до судів людини, які є членами сім'ї загиблих героїв наших, щоб вони не були такими великими. Тому я оптиміст, я тому <laughs> вважаю, що дуже сподіваюся, що ці напрацювання будуть, і ми побачимо, і механізм буде розроблено вірно, чітко, і дружини або чоловіки загиблих все ж таки зможуть реалізувати свої права на продовження своїх сімей у своїх дітях.
Тобто зараз перше питання – це все-таки право на батьківство, материнство, постмортальне, так, батьківство і законно дошліфовано це питання найперше має бути, так?
Постмортально.
А вже потім всі інші супутні, які проблеми, на жаль, законодавчі, так, якісь такі ями, які виникають, будуть дошліфовані теж.
Так. Так.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що ви завітали. Вікторія Валах була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.